Далі сказав їм Ісус: як я вас посилав без калитки, без торби, без взуття, хіба вам чого бракувало? Нічого, відповіли. Якщо ми покладаємося на Господа Бога, то милосердний Небесний Отець про нас подбає. Якщо ми будемо жити по-Божому, приймати святі тайни, чинити добро, уникати гріхів, то Святий Дух нас поведе по житті, і ми будемо радіти Господом, радітимемо тим, як Господь Бог про нас дбає. Будемо радіти тим, що ми є спасенні. Ісус сказав їм: як я вас посилав без калитки, без торби, без взуття, хіба вам чого бракувало? Нічого, відповіли. Коли ж ми не з Богом, або не всеціло віддалися Господеві, з усього серця Його не любимо, тоді нам бракує правдивої любові до Господа Бога, розкаяності, Божої благодаті, Божої науки. І людина також в житті зауважує, що багато їй що бракує, не вистачає їй добрих стосунків з людьми, свариться, осуджує, немає людської любові, немає забезпечення, часом багато працює, мало має, заздрить комусь, ненавидить, немає впевненості в майбутньому дні. Коли ж ми стараємося жити з Богом, на Нього покладаємося, тоді нам є добре, Божа любов нас огортає, Господь Бог охороняє нас від зла, і ми радіємо Богом, радіємо спасінням і хочемо чинити волю Господню. Спілкуємося з Господом Богом, молимося. Як я вас посилав без калитки, без торби, без взуття, хіба вам чого бракувало? Нічого, відповіли. Коли ми йдемо проповідувати Слово Євангелія, навертаємо грішників, чинимо добро, робимо діла милосердя, тоді зауважуємо, як Бог піклується про нас, через нас діє, промовляє, то краще покладатися нам на Господа Бога і жити по-Божому, аніж перебувати в гріхах і завжди мучитися чи нарікати.
чи мати такі ідоли, яких хоче людина осягнути, заробити багато грошей чи визнання людей, чи що інше її поневолює. Христос до них промовив: тепер же, хто має калитку, нехай візьме її, так само й торбу. Хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Христа Ісуса мали заарештувати, ув'язнити і вбити на Голгофі. Але Він воскресне і воскрес, і дав нам життя вічне. Тепер Христос Бог промовляє до своїх учнів, щоб вони себе налаштували на боротьбу, бо буде духовна боротьба, буде ворожнеча проти них. Багато хто збунтується і не захоче повірити в Христа Ісуса, не забажає покаятися, не схоче жити побожно. Тому хай продасть одежу, купить меч. Меч купується для війни, для охорони. Таким чином, Христос Бог каже, що буде велика духовна боротьба, що треба буде відстоювати віру в Бога, віру в Христа Ісуса, віру в Ісуса Месію. І не потрібно їм купувати меч зі сталі, заліза, але треба мати меч духовний, Слово Боже, промовляти Божу істину, Слово Євангелія, свідчити про Христа, Господа, розп'ятого воскреслого, для того, щоб навертати людей до Бога, щоб відвертати їх від всякого зла. Тепер же, хто має калитку, нехай візьме її, так само й торбу. Тож, хай людина себе налаштує на те, що буде жити часом в великих стражданнях, бо грішне оточення буде переслідувати, зневажати, не сприйматиме християнської позиції, християнської поведінки праведників. Треба бути зорганізованими, вірними Богові, робити зусилля, щоб і виживати серед людей, щоб виконувати свою працю, але одночасно, щоб зберегти моральність, віру в Бога, побожну поведінку, а також, щоб ще й інших навертати до віри в Господа і терпеливо переносити зневаги, насмішки чи відкинення. Бо якщо на перших порах учні діяли безтурботно, успішно, чуда відбуваються, злі духи виходять, покидають людей, Важко хворі зціляються Божою благодаттю, вони проповідують Євангеліє, Господь Ісус є з ними, помножує хліби, рибу, годує їх. І вони чуються в затишку, в новій реальності Божих благословень, Божої любові, благодаті. Але коли Христа Господа розп'яли на хресті, вбили, то всі учні, крім Івана Богослова, розбіглися, втекли, налякалися, боялися за своє життя. Але Христос воскрес і дар Святого Духа злинув від Отця через Христа Господа на апостолів, і вони продовжують місію Христа Ісуса. Вони розповідають, що Ісус – це Месія, Христос, Спаситель світу, Син Божий, що Він воскрес живий. І мають боротьбу. Одні люди навертаються, вірять в Христа Господа, каються, приймають тайну хрещення, інші бунтуються, переслідують, тому що вірять в поганських ідолів, живуть в гріхах і не хочуть покинути зло. Починається боротьба, але та боротьба не фатальна, не якась для нас гнітюча. Знаємо, що у грішному середовищі ми не всіма сприйняті, багато хто буде не розуміти нас, відчужуватися від нас або зневажатиме нас. А багато хто і навернеться до віри в Христа Господа, покається, буде ходити до католицької церкви, прийматиме святі тайни, буде спасенним. Через те ми не повинні боятися нової реальності, коли навернулись до Господа. Бо коли жили в гріхах, то ніби всі свої, разом пили, гуляли, осуджували, чи по ворожках ходили, чи чинили розпусту, чи обмовляли кого, сварилися, і ніби знайоме, рідне в лапках середовище. А коли навернулися до Бога, то вже не крадемо, не брешемо, не осуджуємо, не чинимо розпусту, не пиячимо, ходимо до церкви, стараємося поводитися виважено, побожно, мудро, маємо любов до Бога, до ближніх. І багато хто вже нас вважає за дивних людей або за чужинців, ворожих для себе, або якихось неправильних, і починають зневажати чи висміювати. Але дехто навертається і з радістю теж покидає гріхи, кається і намагається жити побожно, приймає святі тайни.
Кажу вам, має збутись на мені, що написано, його зараховано до злочинців. Кого вони зарахували до злочинців? Сина Божого, безгрішного, святого. Якщо Христа Господа зарахували до злочинців, що Він ні одного поганого вчинку не вчинив, ні одного поганого слова не сказав, не мав гріхів, тому що Він святий, Син Божий, то нас, грішних людей, тим паче зарахують, наче до злочинців. Будуть казати, що ми є погані, грішні, навіщо ми їх навертаємо до Бога. Будуть нам доказувати, що ми не такі вже й праведник, за яких себе вдаємо. Через це будуть говорити, що ми в чомусь погані. Когось навертаємо до Бога, а вони кажуть, дивіться на себе, а ти он то не так сказав, чи не так зробила, а ти теж грішний чи грішна. Ми кажемо, якщо в нас є які гріхи, то каємося з них своєчасно. Якщо були, то посповідалися і забули ті гріхи, і стараємося жити вже побожно. Тому, коли хтось з нас хоче зарахувати до поганих людей, до злочинців через те, що ми віримо в Бога, навертаємо грішників, то ми собі до серця це не беремо, пояснюємо їм, щоб вони думали і поводились по-християнськи, щоб вибирали добро, щоб інших не принижували, не осуджували, щоб покаялися, щоб приймали святі тайни. Якщо ж вони щось добре нам сказали чи слушне зауваження зробили, тоді ми виправляємося, дякуємо їм, але на загал не чуємося злочинцями. Поки чинили злочини, гріхи, доти нам було прикро, розуміли, що ми люди погані, хоча, можливо, себе заспокоювали, чи умиротворювали, чи відключали, чи то алкоголем, працеголізмом, розпустою, чи плітками, але мали докори сумління і розуміли, що ми є пропащі люди через свою нерозкаяність, через гріхи. Коли ж покаялися, посповідалися, то вже не почуваємо себе злочинцями, а розуміємо, що ми є прощені, Богом люблені і хочемо жити новим життям праведності, святості, вірності Господеві, в добрих ділах, побожних розмовах, Святому Дусі.